О, ніж. А? Файно, о, пусте місце, хоч висплюся. Хюндай на Хюндай спати хочеться. А я тобі місце грів.
Дякую.
Сідай тут нагріто. А ти чий будеш? Кажу, чий будеш?
Та я на концерт.
Ага! Ти може той, як його, Кондратюк?
Ні, Бог милував, не Кондратюк, дякую.
Ще не Ще не дай Боже, може той сусід.
Просто артист.
Ні?
Ні.
Ну то сиди з нами.
Слухай, а я тебе десь бачив.
Не звертай на уваги, він недорозвинутий.
Бардак на сооружении. Уже 5 минут назад должны были стаканчики стоять с чаем на построении здесь. Где носит этого проводника дебила?
Слухайте, може, вода ще не закипіла на
Можно Машку за ляжку, козу на лозу и телегу с разбега. А чай здесь должен был стоять 5 минут назад.
Мої мудрі подорожуючі та мої попутники, я радий вітати вас у залізній змії, яка іменується потягом. Та як потяг у нас Hyundai, тому замість чаю на вас чекає чайна церемонія.
Да, стоп, раз-два. Салага, сколько это стоит?
Чай входить в ціну білизни.
Тогда нормально.
Чайна церемонія розпочинається, і для початку нам потрібно зняти взуття.
Отставить снимать обувь.
Чому?
Но я боюсь, если кое-кто из нас снимет обувь, это перебьет аромат чая.
Тоді не потрібно. Скажіть, у когось з вас є досвід чайних церемоній?
Ну я сидів і що?
Мене звуть Сансей Михалич, і я вас проводник. Я поведу вас дорогою аромату та смаку. Адже найголовніше у приготуванні цього чаю — це дати можливість душі знайти істинний спокій.
Шаурма на вокзалі — це можливість.
Знайти душі істинний спокій.
Точно! Точно тебе десь бачив.
Не звертай уваги на подразники. Чуєш? Мао Цзедун, іди сюди. А дивися, закінчиш церемонію, пакетики не викидай, ми з корішами ще чифірнем разочок.
Скажіть, друзі, а хтось з вас був у Японії?
Ви знаєте, колеги, я був у Японії одного разу і бачив, що ця чайна церемонія — це досить довга справа така.
Саме так. Але не переживайте, ви їдете у швидкісному поїзді Hyundai. Тому часу у вас дуже багато.
Я извиняюсь, разрешите вопрос?
Будь ласка.
Чем отличается японская чайная церемония от китайской чайной церемонии?
Я спробую відповісти тобі, мій друг. Адже це абсолютно дві різні культури зі своїми засадами та традиціями. Кип'яток для японської чайної церемонії я беру у сьомому вагоні, а для китайської в дев'ятому.
І все-таки я тебе десь бачив.
Не звертай уваги.
Дякую вам, дуже вишукано, насправді дякую.
Сподобалось? Якщо сподобалось, то з вас символічна плата по 100 гривень з кожного.
Алло! Ти казав, що воно все безплатно.
Чайна церемонія безкоштовна. А ось санітарна зона — це вже за гроші. Дякую вам.
Ви знаєте, я піду мінералку візьму.
Мені теж візьми. Чуєш? То кажеш, ти співак. Може, на яке весіля їдеш? Не? Ми б з військовим пішли там запорожцями під весіля.
А я казав!
У мене якраз підтанцьовки нема.
А я казав, що я його бачив! Я казав, що це співак! Я його на білборді бачив!
Увага, увага! У номінації «Найбільша людина Європи» перемагає Павло Табаков.